Привіт усім! З ким сьогодні не віталася, але перший ролик на сільський блогер вже вийшов. Так, друзі, що тепер в мене заплановано? Заплановано щось смачненьке спекти. Нічого нема до чаю, до кави. А сьогодні Артур приїжджає і завтра всі будуть вдома, тому треба щось мати солоденьке. Йдемо на кухню і щось смачненьке приготуємо. Пішли.
Що я сьогодні надумала пекти? Буду пекти Спартак. Тортик, але не лятий, а звичайний такий з твердими коржами. Добре, що мені потрібно? 100 грам масла, 2 яйця, 4 столових ложки какао. Таке беру какао, друзі, від Мрії. Воно добре, то какао. Так, 200 грам цукру, це вже я відважила собі. 2 столових ложки меду, 1,5 чайної ложки соди і 500 грам муки. Ото всі нам потрібні інгредієнти для коржа. Так, масло, цукор, мед, яйця ставимо в каструльку на середній вогонь, щоб воно повністю все розчинилося, постійно помішуючи. Так, маса розчинилася, я постійно помішуючи її. Взяла трошки вищу каструлю, друзі, бо зараз будемо давати соду. Півтора чайної ложки, і воно збільшиться в об'ємі. Так, один і ще половинка. Все мішаємо гарненько. Повністю сода розчинилася. Бачите, як збільшується? Йде догори, догори, догори. Наступне. Тут просіяла 500 грам рівно муки і 4 столових ложки какао. Гарненько перемішую. Також взяла трохи вищу медничку, друзі, щоб добре було потім мішати. Зараз спочатку гарненько перемішую какао з мукою. Перемішала і вливаємо сюди нашу теплу масу. Гарненько, і зараз будемо мішати тісто. Так, тільки дуже акуратно, бо я хотіла рукою замішати, вона гаряча, друзі, ложечкою. Потім вже будемо, воно перемішається, тоді вже можна буде взяти рукою. Зараз наразі гарненько ложечкою вимішуємо. Ось таке тісто виходить. На коврик, друзі, звичайною кришкою, так як я завжди роблю, буду робити палянички. Круглі. Паляничка, друзі, тісто саме, верніше, таке м'ягеньке, еластичне, як пластилін. Так, переставили, лишнє забрала.
І пекти. Ось так. Муки, друзі, навіть не підсипаю. До медовика, якщо робиш медовик, треба підсипати, бо воно дуже прилипає. А це таке прям, покажу, як пластилін. Таке дуже еластичне. Навіть не треба підсипати. У мене на бляшку два влізається. І так два ставимо пекти. Тільки дуже вважаємо, бо швиденько печеться. Так, друзі, я пекла 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 паляничок в мене вийшло. Залишаю, нехай остигають. Крем можна зробити, який любите. Заварний зазвичай роблять для Спартака, але нас не люблять заварного, то я буду робити сметанний. Сметана, цукор і дам ванільний цукор трошки. Або ванілін, або ванільний цукор, хто що має. У мене ванільний цукор. Дві штучки дала. Збиваємо. Так, і збираємо наш Спартак. Йому треба, друзі, хоча б, ну, 8-10 годин, щоб він постояв в холодильнику. Гарненько все впитало, і тоді буде м'ягенький-м'ягенький. А ще краще годину-дві поставити так, щоб постояв, а тоді в холодильник. Це ще краще. Так і зробимо.
Що, ось такий тортик в мене получився. Поставила в холодильник. Годинку десь постояв. Так, на столі. Тепер поставила в холодильник.
Поставила в холодильник, буде стояти до вечора точно. Потім розріжу, друзі, покажу. Якраз поки Артур приїде з Тернополя, то буде їсти, але він коло 10 години вечора приїжджає. Нічого, він, знаєте, так, як той голодний студент, він все їсть. М'ясне то м'ясне, солодке то все, що добре, все їсть. А я на сьогодні в 10-й раз бігаю. Бігаю. Що там? Ну ніц. Ну що? Ну ніц. Давай їсти, та й все. Отак. Отак. А ті сплять, мама гріє, мама гріє. Я багато їм настелила, друзі, сіна. Так, дівчино?
Добре. Кури вже на бантах. Десь коло 5-ї години кури вже все. Добре, для вас секунда. Для мене ще кілька годин має пройти. Я розріжу, покажу, що всередині. На дворі вже темно, та вже десь по 9-й. Я врізала пляцочка, зараз покажу. Чудо світла, не можу показати як. Так, друзі, дуже впитали в себе коржі. Чекайте, бо навіть не фокусує добре. О, тако менше більш на світло. Навіть не так, зараз. Отако, певно, буде. Коротше, коржі дуже впитали. Сметана є з цього боку. Я врізала, попробувала. Та й що можу сказати? То, що там заварний крем підходить, це 100%. Це навіть не обсуждається. Через те, що паляниці сухі, паляниць багато. А сметана, вона ріденька. Я її чим більше вистроювала, тих 12 паляниць, воно мені почало їхати. І, відповідно, сметана починає витікати. Тут тако, або заварний крем давати, або давати вершки. Вершки густі, вершки тримають форму і вершки би, ну, так не впитали. А сметана, що це сметана двадцятка. Воно гарненько все впитало, все <laughs> війшло в коржі. Та й все, трохи суховатий виходить, але в загальному добрий. Добрий буде для нашого тата, він таке любить. Він любить будь-який пляцок, головне, щоб не було багато маси. А це б йому ідеально підійшло. Та й і таке з'їдять. Але я, друзі, ну, зроблю для себе висновок, що переложувати сметаною цей тортик не варто. Не варто через те, що треба трохи густішого крему. Щоб воно не так впитало, щоб навіть було видно, бо тут навіть не видно, бачите, навіть не видно, вся сметана війшла в коржі. Нічого. На другий раз будемо знали, що треба взяти або заварний. Ну, в мене не люблять заварного крему. Скоріш за все, треба взяти вершки. Збити вершки, вони будуть густіші. І переложити. Добре, вже пізно. Спокійного вечора, мирного, тихого, доброго, доброї нічки. І до завтра. Завтра зустрінемося. Па-па усім.